Дякуючи воїнам, ми маємо можливість жити, працювати, допомагати. Кременчуцька громада продовжує активно підтримувати Збройні сили України, надаючи необхідне обладнання для підвищення ефективності бойових дій. Одна із десантно-штурмових бригад отримала від громади 5 зарядних станцій.
Хлопцям вони потрібні для зарядки ребів, для зарядки дронів, для повсякденної роботи, для зв'язку. Впевнений, що це підвищить забезпеченість підрозділів і сприятиме успішному виконанню завдань. Дякуємо хлопцям за ратну працю. Бережіть себе і повертайтеся до Кременчука після перемоги. Дякуємо. Дякуємо.
Кременчук продовжує робити свій внесок у зміцнення обороноздатності країни та підтримку захисників на передовій. Зарядні станції – це потужні мобільні пристрої, які дозволяють десантникам не лише забезпечити зв'язок, але й підтримувати в роботі тепловізори, радіостанції, ноутбуки, планшети та інші пристрої, що критично важливі для ефективного виконання бойових завдань. Усе обладнання неодноразово проходило тестування в польових умовах і доводило свою надійність. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.